Для учнів та педагогів Нововолинського ліцею номер один провели всеукраїнський урок єдності під назвою «Як не вестися на маніпуляції та залишатися згуртованими». Його організовує «Фільтр» у партнерстві з Міністерством освіти і науки, Міністерством культури та інформаційної політики, програмою розвитку О О Н та суспільним мовником. Онлайн-урок з медіаграмотності проходив шостого жовтня. Долучитися могли учні з батьками та педагоги. Тема єдності та медіаграмотності у війну та й в мирний час, безперечно, є актуальною, зазначає директорка Нововолинського ліцею номер один Лілія Олійник.
Учні нашого ліцею долучилися до всеукраїнського уроку єдності і з розвитку медіаграмотності. Такий урок ми вважаємо дуже корисним, адже у час війни повномасштабної ми усі відчуваємо не тільки вторгнення в нашу країну, а й також війну на інформаційному фронті. Також це і мета єдності. Дуже цікаво, що сьогодні, саме в цей час, до такого уроку під'єднуються учні зі всієї України.
Всеукраїнський онлайн-урок з медіаграмотності провели не вперше. Подібний захід уже проводили в лютому минулого року. Тоді до події долучилося багато учасників з усієї країни. А тема актуальна і сьогодні – як не піддаватися маніпуляціям та протидіяти дезінформації. Цьогоріч глядачі змогли дізнатися, як протидіяти соціальним стереотипам, хто такі боти та тролі, як розумно споживати інформацію та не вестися на маніпуляції.
Нашим учням, які часто сидять в гаджетах, які часто сидять в соцмережах, дуже важливо знати і вміти розрізняти фейки, розуміти, що є правдою, а що є брехнею, вміти спілкуватися і розрізняти, де є бот, а де є справжня людина.
Урок також містив інтерактивну частину у вигляді тестів на перевірку засвоєних знань.